Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись знов таки, що найближчим часом може трапитись важливого з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Саме важливого, неоднозначного. Покажіть, руни, що може трапитись важливого в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Так. Так, ну тут можливо, на даний період часу у вас не, немає з кимсь зв'язку, спілкування, і, можливо, немає знань якихось, чи то інформації, та, що вам потрібна. І це більше якось пов'язано з вашими стосунками, можливо, з сім'єю, з родом. І, знаєте, тут може хтось піти з стосунків, бо, можливо, якась неправда, дезінформація. А хтось, можливо, не знає, як би дійти до своєї цілі, яка для нього має велике значення, але все ж таки рухається. Рухається, не зважаючи на те, що не знає, як до цього правильно підійти і підступитися. Зараз подивимося точніше. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, тут дійсно якийсь може бути обман, або ж якась дезінформація, неправильна інформація, викривлена інформація, все що завгодно, але воно може бути, знаєте, як тримати людину в якихось негативних енергіях. В цих стосунках Ви відчуваєте себе беззахисною, вас дуже зачепило щось заживе. І вам приходиться приймати різке рішення, щоб піти, щоб рухатись далі. Покажіть, руни, для чого ви нам це показали? На що тут треба звернути увагу? Так. Тут зміни, тут для, для того нам це все показали, що тут потрібні зміни. Причому зміни дійсно в стосунках, в партнерстві. Тут потрібна глибока проробка, тут все неоднозначно. Тут треба розуміти, по-перше, що до цього призвело. І тут можливий кінець. Для когось тут можливий кінець якогось періоду, завершення. Завершення, але все ж таки. Угу. Ну, тут може посприяти цьому, знаєте, коли якась таємниця стає явною. І це неприємно. Це неприємно, і це тут розумієш, що ти знову таки попався на якусь вудочку, комусь довірився, або рухався не тим шляхом, або угоди підписував не з тими людьми, або навіть ту свою важливу ціль, глобальну ціль, знаєте, своє бачення, от те, що для вас дорого, да? Ну, як наче, може, навіть розтоптали, да? Так можна сказати. Добре. Скажіть, руни, про що ось тут? Що за ціль така? Так, тут є дійсно непорозуміння. Непорозуміння з важливими для вас людьми, непорозуміння В, для когось це може бути, знаєте, як місце роботи. Вам, вам хочеться втекти, мабуть, від цього непорозуміння. Піти далі, рухатись кудись далі, бо оця неправда, несправедливість чи, можливо, викривлена якась інформація, воно вже набридло, воно тримає в негативі і воно чіпляє так, що приходиться робити, приймати це різке рішення. Повторюсь, це більш пов'язане з стосунками між людьми. Можливо, це на роботі. І з партнерами по роботі приходиться, роз... хочеться звідти піти. Там як використовування, да? Де використовування? Це неприємно. І причому тут може бути таке, що щось стає вам відомим, те, що, на що ви раніше не звертали увагу. Можливо, це якось перекликається з якимись минулими подіями, що вже щось подібне таке було. І це для вас було злом. Це було як ваше власне зло, те, що вам не на користь, те, що принесло вам колись в минулому такі ж самі негативні емоції. Ну, добре, покажіть мені руни, що допоможе вийти з цієї ситуації на благо і достойно тій людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що буде допомагати? Покажіть руни. Що на користь? Так, на користь, по-перше, тут дійсно зміна, тут дорога, тут подорож, тут поїздка, тут рух. Може, дійсно комусь треба піти, поїхати, звільнитися. Тут треба не сидіти і не терпіти, тут треба задіювати всю свою свідомість, всю її ширину і глибину. Тут треба на все подивитися з усіх боків, щоб і помилки не було, щоб не помилитися. І це допоможе. Допоможе, може навіть перемістити свою точку зборки з одного на інше. А куди? А як? Куди рухатись? Покажіть руни. До чого? Так, тут треба заспокоїтись, і тут потрібно все ж таки Тут заспокоїтись і охолонути, я б сказала. Охолонути в своїх негативних емоціях. Рухатись, але якось відсторонено. Якщо вас дуже вже зачепило за живе, то заспокойтеся і спробуйте свої емоції привести до ладу. Це допоможе зараз. Можливо, ви дійсно щось взнали таке, що дуже тригернуло. І, можливо, повелися з вами так, як вже колись поводилися. І щоб не хворіти душею, заспокойте свою свідомість, подивіться уважно з усіх сторін на цю ситуацію, що з неї, з цієї ситуації можна взяти. І це допоможе вам, допоможе заспокоїтись. А що заважатиме? Так, заважатиме тут е, все ж таки, знаєте, коли, можливо, ви заплющите очі, да, і, ну, як наче пробачите, чи зробите вигляд, що не розумієте, і, ну, будете як начебто на позитиві, всім задоволені. Тут не про це. Бо для всіх гарним не будеш. А ще тут заважатиме відчуття розслабленості і бажання від, від всього відпочити. Ні, тут допоможе все ж таки рух. Рух і концентрація, спокій, охолодження. Тут не про радість, ця ситуація вам не на користь. І тут не до радощів зараз, і не, про, не до пробачень, і не до, не до відпочинку. Угу. Бо ця, бо ця ситуація, вона нечесна і несправедлива. І радіти з цього, якби перебувати в оцих, знаєте, рожевих окулярах, що я нічого не помічаю, знаходити виправдання цій несправедливості, то не можна. І жертвувати своїм життям, своєю радостю Також не можна. Це буде заважати. Не жертвуйте собою, своїм життям, своєю, своїм, знаєте, ви от людина позитивна і добра. І не треба із жалості, да, або, ну, по різним таким причинам от жертвувати собою. У вас одне життя. Тут одне життя у вас. І жертви, жертви будуть заважати в цій ситуації. Тут треба робити вибір. Без вибору тут ніяк. Вибір, ця руна випала сама з мішка. Вибір прийдеться робити, однозначно. Ситуація неприємна. Ситуація викликає негатив, викликає бажання тікати, рухатись, їхати. І тут треба вже завершувати якийсь період в стосунках. В стосунках з людьми, з партнерами, з друзями. В кожного тут може пройти своя ситуація, вам видніше, з ким у вас на даному етапі немає спілкування, можливо, можливо, вас обманюють, можливо, хтось вас використовує з цим всім. І це дуже нагадує якісь минулі події для вас. І вони дуже неприємні. Тому тут треба, по-перше, подивитися з усіх боків, розібратися. Так. Але зараз треба заспокоїтись, охолодити свої емоції, як негативні, так і позитивні, з тверезою головою і як наче піднятися над ситуацією і подивитися зверху, да? Як відсторонитись, наче, як наче ви в цьому не приймаєте ніякої участі. І тут все ж таки доведеться робити вибір. А вибір цей до нового. До нового, не бійтеся нового. Скоріш за все, вам прийдеться робити вибір в сторону чогось нового. Можливо, ви покинете старе місце роботи, де були якісь непорозуміння і з вами погано обходились. Можливо, ви хтось піде зі стосунків. Можливо, хтось обере новий шлях для себе по життю, зачинивши одні двері і розпочавши спочатку. Але вибір прийдеться робити, і вибір на користь нового і позитивного, яскравого. Тут не треба думати, що те, що у вас зараз відбувається, ну, це єдиний правильний вихід і варіант. Ні. Та й налаштовані ви якось тут, руни показують, все ж таки іти далі, рухатись далі, приймати рішення і щось кардинально міняти.
І вибір ви зробите найближчим часом. Вибір на користь нового. І для когось тут, ну не для всіх, хтось тут зробить свій вибір е, на користь е, якоїсь жінки, нової жінки, можливо, або яскравої жінки, до якої вам, до якої вам хочеться. Просто ви виберете її. Але це не для всіх. Для всіх інших, для загалу тут буде просто зроблений вибір розкрити себе, свій потенціал, стати наповненим, відновитися як жінка, якщо ви жінка, відновити свої жіночі енергії, свій внутрішній вогонь. Ви зрозумієте, що відчепившись від цієї ситуації і йдучи далі, ви зможете розкрити свій внутрішній вогонь, отримати результат і ще й наростити ті результати. Ви підете до свого розквіту, ви будете бажати е, позбавитись того, що тримало вас в якихось ілюзіях, можливо, і зробити свій вибір, нарощуючи потенціал нового і яскравого життя на майбутнє, на перспективу. Але спершу прийдеться заспокоїтися і подивитися на все з усіх боків. Уважно. Можливо, прийдеться дійсно запустити ці процеси і кудись навіть виїхати. І що? Так. Ну, тут руни кажуть, що, ну, як наче іншого вибору не буде. Тут цей вибір, це потрібно зробити. На даному етапі це буде потрібно зробити. Це така, в цьому буде ваша потреба. Да, ви будете хотіти мати все ж таки успіх, оберете себе. Ви зрозумієте, що треба обрати те, що підходить мені, не жертвувати собою. І ви отримаєте свій успіх. І таким чином, зробивши цей правильний вибір на користь нового, нарощуючи свій потенціал, розкриваючи свій внутрішній світ, ви, ну, отримаєте перемогу, ви зрозумієте все і зрозумієте правильно. Бо на той період, коли трапиться ця ситуація, наче вам буде необхідно це зробити, щоб відчути себе переможцем, щоб знати все, щоб не перебувати в ілюзіях. Ну що ж, прогноз трошечки такий мрачнуватий, але на перспективу корисний і все ж таки все закінчиться для вас добре. Ви зможете переламати цю ситуацію, вийти з неї, вийти достойно, зробити правильний вибір до нового життя, до нових результатів, та ще й будете нарощувати це. І це буде така потреба у вас в цьому, щоб вийти переможцем з цієї ситуації, досягти успіху. Так, руни підтверджують, ви отримаєте результат через деякий час, не зразу. Ви, от, ви зробите крок, да? І цей крок призведе до результату. Бо кожен наш крок завжди мають, має наслідки, і навіть бездіяльність також має наслідки. Тому ваш рух, ваш правильний вибір, він також буде мати наслідки, і через деякий час ви зберете врожай від своїх вкладань. Ви зможете, вам все вдасться. Але спершу треба все ж таки буде все прояснити, полюбити себе і обрати себе. Тому що те, що зараз буде відбуватися, оця неправда, оці негативні енергії, які зашкалюють, ці непорозуміння, це все буде викликати у вас бажання йти. Йти світ за очі, можливо. Можливо, я утрірую.
звісно, але буде така ситуація, де ви не захочете жертвувати собою і не захочете перебувати в ілюзіях. В кожного тут може бути своє, це може стосуватися як роботи, так і особистих стосунків, роду, сім'ї. Тут дуже проходить родова руна і руна стосунків, сімейна руна. Тому тут, мабуть, більше про це, але не обов'язково. Це може бути місце важливе для вас, це можуть бути тут ваші якісь попрані цінності, і вам захочеться все змінити. Тут може бути те, що взагалі, коли у нас є щось за душею важливого, цінного для нас, а з цим не, ну, з цим відбувається щось несправедливе. Не можуть оцінити по достоинству, не можуть підтримати на шляху, не можуть, як знаєте, як от два друга, два партнера, якщо у них різне бачення і причому ще й якісь обмани можуть бути, то хочеться таку дружбу припиняти, так? Навіщо такий друг нещирий? Тут, і, тут також подібне, коли до людини ставляться несправедливо і неправдиво. Виникне якась така ситуація і захочеться все міняти. Ну, ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. І від щирого серця бажаю вам правильно розібратися в таких ситуаціях і не жертвувати собою заради тих, хто не може нас підтримати, не може по достоїнству нас оцінити, не може бути справжнім другом, справжнім партнером. Навіщо? Навіщо? Не треба. Завжди є можливість, поки людина жива, щось змінити. І змінити на краще, якщо прикласти зусилля. А жертвувати собою, перебуваючи в слабкості, то не для нас. Ну все, друзі мої, до побачення. Бажаю всім миру, добра і правильних рішень.